Всім привіт!
Сьогодні разом з вами в ефірі передача.
Шалені ручки!
І, звісно, їх ведучі Влад та Міла.
Міла.
Сьогодні ми разом з вами будемо робити прикрасу для вашої оселі. А яку прикрасу, Мілка, розповіси нашим друзям?
Це буде дуже гарний гномик, но не новорічний. Чомусь, чомусь.
Чомусь не новорічний, так, друзі, але а, цей гномик може прикрасити вашу оселю і також на Новий рік. А, прості, а, прості матеріали для цього гномика, вони сто відсотків знайдуться у вашій хаті. Поїхали, що саме? Нам потрібна буде панчохи, носки, ось такі. Нам потрібні буде вогняні нитки, а, крупа та рукав від в'язаного светрика. І ваші що, Мілка?
Шалені ручки!
Правильно! І тому ми разом з вами приступаємо до роботи. Нам спочатку треба взяти наш носок, ось так,
Носок. Та туди засунути ось ці горох.
та засипати горох. Так, для чого це вам знадобиться, ви зараз зрозумієте. Мілка, тримай давай так от панчоху, ось так розтягуй її. Ось так. Я буду сипати, давай зараз ми, ми розсипемо. О, класно, як виходить. Як у нас добре виходить, виходить. А давай так от ми з пачки, давай розсипемо. І ми з пачечки візьмемо, класно висипемо. Ось так, і нам потрібно наповнити повністю весь наш, нашу шкарпетку. Ось так.
І ще треба. І ще.
Так, і ще треба. Давай. Тут, знаєте, друзі, зараз у нас буде е, этот, горохова дискотека. Так, Мілочка, вона руками не, не, не двигайся. О, круто, добре.
Шалені ручки.
Шалені ручки роблять шалені дива. Ні, Мілка, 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 не бий, тому що нас та гороха не хватить. Але я думаю, що я запасливий, гороха нам хватить. О, так.
Добре. Так, тут можна позбирати оці останки розкоші.
Драка. Влад та горох.
Да. Поїхали. Ну, ну, добре, ну треба ж було так зробити. Так, друзі, дивіться, ось бачите, ми тільки що наповнили нашим горохом наш, наш носочок. Але нам ще треба наповнити іншу нас, нашу шкарпетку, тому що їх повинно бути два, це два друга, е- щоб було гарно, круто. Нам треба ще одну шкарпетку наповнити нашим горохом.
Нам треба магія.
Нам треба допомога магії. Так, ну я, ви, звісно, розумієте, що треба буде зараз трішки магії. Мілка, один, два, три. Мілка, ну нам треба бути, знаєш, отак от е- якимись магами, котрі можуть так штампувати круто, класно гроші. Поїхали, тримай панчоху.
Давай його зараз відкриємо.
Давай.
Давай.
Давай ножицями обережно. Дуже острі, швейні ножиці. Тримай. Або давай ти можеш, ні, не треба більше роз, роз, розкривати.
Давай.
Давай, висипай сюди ти тепер. До речі, а ти вже, Білка, почала готуватися до Нового року, чи ні? Зараз. Ось так.
Ну, ще ні.
Ще ні, не почала, а чому? Давай, сип. Не бійся! Давай, у тебе все вийде!
Все.
Так, ну що, друзі, ось такі дві заготовочки наших гномиків в нас вийшли. Нам потрібно зараз взяти і верхівку нашого, нашої панчохи зав'язати. У нас є ось такі ниточки. Ми зараз його візьмемо та зав'яжемо.
Бантиком?
А, ні, на вузлик.
Добре, це я вмію. Ось так.
Так, молодець. А далі нам потрібно зробити ось таку штучку. Нам потрібно, а, там, де наша п'яточка повинна бути, нам його потрібно ось так а, трішки розподілити по всьому нашому, а, по всій нашій панчохі цей носочок. А, для чого? Для того, щоб ми могли зробити ніс нашому...
Ось так.
Так, для того, щоб ми могли зробити ніс нашому гномику. Так само відрізаємо невеличкі шматочки нашої е, ниточки.
Ось так. І дивись, давай зараз я буду робити ось ніс. Раз. Мені допоможи. Ось так, дивись, я отут тримаю, і а, ти його ось тут, так, не прям дуже щільно зав'язуй. Так.
Мяу.
Так. Ось такий у нас вийшов ніс. Мілка, давай тобі допоможу зробити ніс. Так.
Масаж. Це масаж для гномика.
A few moments later.
Так, друзі, і ми вже зробили тулуби для наших гномиків, і зараз нам потрібно зробити шапочки. Шапочки ми будемо робити із е, старого світеру.
Влад, я тебе вчора бачила в ньому в магазині. Вчора ти ходиш в ньому, а сьогодні поробки робиш.
Ну, знаєте, мені для вас нічого не жалко, щоб зробити дуже круту і гарну поробку. Тому я від панаха, від свого светра відрізав ось такий шматок рукава. Знаєте, розстроєні чувства. Немає де мені ходити.
Старий.
Так, ну що, нічого страшного, поїхали далі. А, і далі нам потрібно зробити, зараз показую, що а, розмітити, поки покажу а, вірьовочкою, розмітити а, від нашого а, верху, там де ми зрізали, до нашого обробленого низу. А, ось таким чином а, ви можете розмітити помітку, відрізаємо і зшиваємо разом. Але, як ви знаєте, як ви розумієте, ми з Мілкою вже е, спеціалісти в магічних справах, тому саме зараз Мілка мучає свого гноміка вже. І ми починаємо чаклувати. Поїхали. Поїхали. Мілка. Действуем по старой схеме. Поїхали. Ра... Мілка, ну по старой схеме. Давай. Так, ручками. Оп.
Сто.
Magic.
Медж.
І ось такі круті шапочки для наших гномиків в нас вийшли.
Подиви.
Ось так одягаємо ці шапочки наверх нашої панчохи.
Ну, ти зробила.
Десь.
А, треба запхнути так максимально, максимально надіти, щоб наші гномики, ось така от панчоха в них була зверху. Бачите, ось така шапочка. Але це ще не закінчений вид нашого гномика. Мілка, чого ще не, не вистачає?
А чого не вистачає?
Бороди, Міл.
А, бороди не вистачає.
Мілочка, бороди не вистачає. Разом, разом з тобою ми зараз будемо робити бороду. Друзі, так само беремо, беремо нашу ниточку. Ось так, раз, два, три, чотири, п'ять. Відрізаємо. Хоп. Беремо різні кінці нашої ниточки і збираємо їх з одного боку, ось так, та з іншого. І складаємо. Складаємо, складаємо, склали і ще разочок, склали, і продовжуємо ще разочок.
Там пашка.
І ще разочок ось так склали. А, і приміряємо нашому гномику, як буде... А...
А це не волосся?
Ні, це не волосся, це борода. І приміряємо, не сильно длинне. Ну, в принципі, в принципі, добре.
А ти волосся хотів. Ну добре.
В принципі, нормально.
Буде борода.
Ось так. І зараз ми робимо ось таку схемку, дивіться.
Волосся хотів.
Можеш зробити волосся. А, і робимо ось таку схемку. Відрізаємо а, шматочок ниточки. Беремо, зав'язуємо наш ніс, ось так розподіляємо. І знизу нашого носу, знаєте, така рідкенька борода вийшла. Надо ще так зробити.
Twelve seconds later.
Так, друзі, ось, бачите, трішки ми додали бороди. А, і зараз ми її причепимо до нашого, до нашого носика.
Що він робить?
Ось так.
Якось вона дуже...
Ось так. Ось так.
Вікінг. Вікінг якийсь.
І дивіться, тільки що у нас була борода, ми ж його збирали, і нам треба її в цих містах ось так пообрізати. Раз. Тут ми її зовсім так підріжемо. Два. Де в нас ще є? Так. Так, три, чотири, п'ять. Можна її трішечки ось тут підстригти. Як ви бажаєте, вона може бути коротка, вона може бути длинна.
Як хочете, так і робите. Набиваємо голову, набиваємо класно ось так в панчоху, перевернули. Набиваємо в нашу панчоху, а саме в шапочку нашого рису або гороху. Яка крупа у вас є, така і крупа може бути. Ось так класно набиваємо, щоб наша шапочка, вона стояла. Ось так.
Який номер в мене фініш.
Ось такий гномик у нас вийшов один. Зараз ми зробимо іще іншому гномику ніс.
А що він?
Five minutes later.
Так, друзі, ну що? Ось такі гномики в нас вийшли. Дуже круті, дуже класні. Як я і обіцяв, ці всі підручні матеріали у вас є вдома. Крупа є, панчохи є, а, светр старий, я думаю, знайдеться. Можна, якщо взяли светр, ви можете бороду робити, наприклад, розпустити останні, наприклад, частинки цього светру і зробити а, бороду нашому, нашому гномику. Мілка, що там у нас этот? Вселяється этот, хто у нас там вселяється?
Він модель.
Крампус. Крампус починає потихеньку вселятися, так?
Він модель.
Він модель? Ну давай устроїмо тоді показ модельний. Поїхали, давай. У нас тут подіум такий. Ми так поїхали і... Показались так раз. Ну а доки ми, друзі, робимо невеличкий модельний показ, ми вам хочемо нагадати, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте дзвіночки, щоб не пропустити наш наступний випуск. А ми разом з Мілкою хочемо вам сказати до побачення!